Всі сколіози ідіопатичні. Чому вони виникають? На це питання відповісти дуже важко. Але є спадковість, яку можна відслідити через декілька поколінь, може проявитись. Дуже часто буває так, що от дивишся один раз дитину, сколіотична постава, невеличкі там відхилення. Через рік приходить, дитина виросла, тобто фаза росту стрімкого була, за, за рік виросла там десять і більше сантиметрів. І після цього ми бачимо вже викривлення вліво, вправо, там, в грудному або в поперековому відділі. І з цим вже боротись набагато важче. Тому сколіоз потрібно, чим раніше ми його діагностуємо, тим легше нам буде з ним боротись і контролювати. Чого ми боїмось? Ми боїмось сколіозів третьої, четвертої ступені, тому що вони вже впливають на внутрішні органи. Батьки найчастіше е, помічають сколіоз, коли от дитина за, за якийсь короткий період часу виросла на десять і більше сантиметрів. Це як перший, як перший дзвіночок. Якщо щось не так, от ми бачимо, у дитини є якісь проблеми, треба починати лікування. Межі, коли можна якось повпливати на сколіоз, тобто зупинити його розвиток, покращити стан е, хребта і вісь хребта, можливо, з десяти до шістнадцяти років, от це оптимально. Потрібно обов'язково звернутися до спеціаліста. Поясню чому. Не всі батьки є експертами. Якщо вони вже звернули на це увагу, значить вже є певні відхилення, які видно навіть людям, які не пов'язані з медициною. Для цього потрібно проконсультуватись з лікарем-ортопедом-травматологом або з вертебрологом, який при огляді поставить діагноз, якщо буде потрібно, призначить рентгенографію хребта і більш детально вже розкаже про ступінь сколіозу, який це сколіоз, що з цим робити. Після чого, як вже лікар подивиться дитину візуально, клінічно, проведе тести або подивиться знімки і підбере комплекс лікування. Найчастіше це масажі, фізіотерапевтичні методи, заняття лікувальною фізкультурою, тренажери дев'ять. І обов'язково повинен бути профогляд, хоча б раз в рік дитину повинен оглядати дитячий ортопед-травматолог для того, щоб вчасно діагностувати проблему і підібрати лікування.